У мене тут банка варення з трояндою і кремчик для рук. Як вони пов'язані? Взагалі ніяк не пов'язані. Сьогодні я хочу поговорити з вами про догляд за руками. Це сама нудна тема, як вважають багато дівчат. Тому що що тут такого, помазати кремом руки. Це сама нудна тема, я не знаю, хто це буде дивитись цю херню, звісно. Ну, по-перше, обрати нормальний крем – <laughs> це не так вже і легко. Всі думають, що у майстрів вдома просто склад класних суперкремів. Я мажу е, руки кремом якимось е, з А Т Б, самим-самим дішманським, мені соромно за це. І треба себе поступово привчати до якісної косметики для рук, для ніг. Ноги взагалі і влітку, і взимку – це окремі дві теми, тому що ноги влітку, як за ними доглядати, і ноги взимку – це різні речі. Крім кремчику, що ми ще можемо намазати?
Також хочу вам розповісти таку фішечку, як очищення шкіри. Чим краще ви її очистите, тим глибше ви напитаєте нашу шкіру. Очищати можна скрабами, пілінг-скатками, після кремчику можна намазати ще маслом. Зараз ще з'явилась така новиночка, як гідрогелева маска, це ви бачите зараз на відео. Вони дуже класні, особливо в зимовий період, офігенно напитають.
Крім кремчику, звичайно, ще є масло для кутикули. Це ще один всесвіт доглядової косметики. А також масла бувають для п'яточок. Ну, майстри використовують для шліфування п'яточок, але можна вдома використовувати це ж масло для зволоження і для питання, як питання на українській? Живлення. І для живлення шкіри п'яточок. Дівчата, я точно така сама, як і ви, але, але коли я посиджу до, вдома хоча б два-три дні, коли в мене є вихідні, я мию постійно посуд, там якийсь прибирати <laughs> намагаюсь навіть, то, блін, моя шкіра на руках, вона каже пока. Треш. Вона дуже сильно пересихає, і коли я вже вдома, коли вже столкнулася з цією ситуацією, то вже все, ну, типу, бігти в АТБ за ще одним тим же галімим кремом просто немає сенсу. Так що треба привчати сьогодні, сьогодні я візьму додому нормальний крем і буду мазати руки і перед сном, і коли в мене буде час, коли я буду розуміти, що я одразу ж його не буду змивати. І в мене ще є масло для кутикули не в таких баночках. Зараз покажу, яке в мене є масло. Так ось, це саме дешеве масло для кутикули, але взимку, якщо ви хоча б цим будете мазатись, це вже буде офігенно, чесне слово.
Можна і поїсти смачно, і намазати кутикулу. В олівцях набагато легше доглядати за кутикулою, ніж в таких банках. Ну, банку ти не кинеш просто з собою в сумку. Зараз існує дуже багато брендів, які випускають масла в такому форматі. Я знаю, навіть у Луни зараз вийшло масло, яке можна брати з собою, там не олівець, там прям така щіточка. Ну, то вже як вам зручніше, головне, щоб ви не забували. Ваш манікюр просто втратить свій вигляд через неділю. Якщо у вас є якась активна робота взимку і ви робите щось руками, то можете просто сказати пока своїй гарній кутикулі і своїм ручкам. Треба мазати, треба доглядати, і воно все буде виглядати гарно і пристойно всі ті три тижні, скільки ви носите. Ну, хтось носить прямо по місяцю, звісно, по два місяці. Ну, не суть, дівчата. Давайте почнемо якось доглядати за собою більш зібрано, більш усвідомлено за все це думати. Все, всіх обійняла, цьом.